Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко. Сьогодні ми стрибаємо. І так як ми стрибаємо ввечері, я шукаю місце, де я нормально вигляжу в камері. Мені здається, так. О, нормально, стойте. Там і залишайтесь, нікуди не ходіть. Все, зараз будемо стрибати. У нас сьогодні стрибки з животом і не з пресом, а більше з витяжінням. Бо у нас отут 70% лімфодренажного ресурсу, а саме цих лімфовузлів маленьких. І коли ми з вами будемо сьогодні стрибати і міксувати з нашим животом, у нас буде дуже кльово відбуватися лімфодренажик. Ну, понятно. Так, мене звуть ще раз Даша Харченко, і ми з вами починаємо сьогоднішній адвент-календар. У нас з вами це 10-й стрибковий такий ефір. Зараз я перевіряю, в мене вже параноя на звук. 10-й стрибковий ефір, в яких ми з вами стрибаємо. Ви, якщо кожен із них прокоментуєте, відмітите мене, в кінці отримаєте адвент-календар, який продається з тренуваннями по 20 хвилин. Або, якщо хочете, заходите в шапку профіля, купляєте, він коштує дуже дешево, 1000 гривень, 25 тренувань, 25 по 20 хвилин. Ви їх купляєте, і у вас програма на екстремальний тонус по 20 хвилин є. Хочете, ганяйте, хочете і по колу, хочете, суміщайте з стрибками, це просто буде пушка. Ну що, погнали. Перші 2 хвилинки розминочку. Права нога вперед, ліва. 20. Раз, два, три, чотири. Так як ми будемо сьогодні стрибати і працювати з пресом, то ми з вами розімнемо тільки ноги. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. П'яточки по сідниці 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Присідань 10. Раз, два. Трошечки розімнались. Я зараз дивилась відео, як одна жіночка товче пюрешку. І вона так соковито розказувала <laughs> про цю пюрешку. Якщо зараз я 10 дострибаємо, погнали другий підхід. Вона розказувала, ну, я, в принципі, з Полтави, тому для мене там, наприклад, це пюрешка. А є люди, які називали її товкачка. Є люди, які називали цю пюрешку щось, коротше, Я не запам'ятала слово, якщо ви знаєте якесь інше слово, прокоментуйте, напишіть, будь ласка, як у вас називалась пюрешка. Але я зараз оце задумалася, це і вам видала. Розминаємося і будемо ще стрибати, стрибочки плюс живіт. І п'яточками по сідницям 20 раз, 2, коліна розминаємо, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10. Присідаємо. М'яко розминаємося. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Ну що, ставлю таймер на 10 хвилин. Я завжди ставлю на годиннику скакалка настрій. Настрій скакуніха. Бляха, муха, він так швидко прибирається. Щас. Без мети і 10 хвилин будемо стрибати. Отже, стрибочок. Так, що там написано? Ви тренуєте онлайн в залі? Да, я треную онлайн в залі. В мене... Зараз починаємо стрибати, я вам порозказую. Якщо цікаво, можете задавати питання, я буду розказувати і стрибати. Я 15 років пропрацювала офлайн в качалці. Станом на зараз в мене є дівчинка, яка ходить в зал, я їй пишу програму, ну, на бумажки, пишу програму, записую відео, і вона ходить. Перший варіант. Хлопчик ходить в зал теж по програмі. Він любить врубити собі старе музло, і щоб його ніхто не чіпав. Другий варіант. Третій варіант. В качалку в мене ходить людина, ставить телефон, я в телефоні, і я коригую в режимі онлайн. Прямо в режимі онлайн коригую. Це третій варіант. Четвертий варіант. В мене є дівчинка, яка живе зараз в Англії, і вона у мене тренується так. Один раз в тиждень вона ходить в зал зі мною, ну, тобто я в телефоні, а один раз вона бере програму, бо у нас не співпадають графіки. Ну, типу, вона там працює по змінам. Тобто четвертий варіант. П'ятий варіант. В мене є дівчинка, яка тренується по... От я зараз запустила такі абонементи. Послухайте уважно. Є такий абонемент у мене, який коштує 4 тисячі гривень в місяць, де людина тренується зі мною раз в тиждень І на місяць отримує марафон якийсь. І в мене є марафони для залу, для сідниць. І от в мене є марафони, понятно, є для пресу, для рук. Там. От зараз я знімала тренування з марафону декольте, наприклад, наверх, на плечі, на поставу. І ми підбираємо, наприклад, в мене мій марафон, зараз я знімаю сідниці для залу, людина проходить 2 рази в тиждень, а третій раз зі мною займається в залі наверх, бо їй складно самій розібратися зверху. Тобто варіанти є, 5 варіантів. І от завтра в мене буде дівчинка качати сідниці вдома. От у мене теж є гантелі, я тут купила собі. Так що варіанти є. Так, отстрибали бік чітко в сторону 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, тільки правий. 8, ну чи один, який ви вибрали. 9, 10, 11, 12. Стрибаємо знову. Нам треба повитягувати. Ми з віком як спресовуємося. І це дуже погано яким чином? У нас брюшна оця частина, коли вивчали мурах, я завжди угорала з цього, у них типа як тонка талія у мурах, да? І оця нижня частина називається черевце. От у мене в голові у нас тут черевце. І дуже часто оце черевце спресовано тим, що ми отак сидимо. Нам треба розкритись, дати сюди простір дихання, щоб воно працювало. Я, до речі, купила свої джинси в 23-му році, мені було вже 36. А до того я дуже багато років взагалі не носила джинси. У мене були вони там одні-дві пари. Чого? Бо коли я подорожую, або сижу в транспорті, або в машині, воно мені пережимає живіт. І мені якось неприємно. Я все життя, ну це зараз я в джинсах хожу, от є в мене одні, бо я вдома виходить постійно, онлайн, в ритузиках. Бо я не люблю, коли мені перетискають, я прям відчуваю, як це впливає на моє травлення. Мені не по приколу. Так, інший бік, 12. Раз, два. Я працюю, до речі, качалка, класична. Качалка суміщаю з реабілітацією, не знаю, там спина у вас. Так робимо, в мене щось горло пересохло. Ковток.
Качалку суміщаю з реабілітацією. Наприклад, у мене є клієнт, який 2 рази в тиждень у нього качалка, а раз в тиждень він ходить, ну, до мене онлайн, він приходить в зал, але йде на зону там, де килимки, м'ячі, ми працюємо з хребтом. Стрибаємо. Тому це такі варіанти є. Кільце рух замкнене. До речі, ви ж знали, що ці кільця ви самі можете виставляти, скільки для вас норма. От я поставила собі 500 калорій. Бо норма було, ну, якби, за умовченням було поставлено 20 хвилин це тренування і 300 калорій. Ну, так як я сижу вдома, навіть якщо я працюю онлайн, ну окей, ну я вийшла там, встала, показала одну вправу. Але, ну, глобально я вдома сижу. І навіть якщо я працюю так от сидячи онлайн, то, ну, типа, мені це мало, і я виставила 500. Я така радію, коли вона мені каже, все, ти молодець, зробила. Так, що ми з животом далі робимо? Стаємо в позу волейболіста. Так, я до вас отак. Вдих і розтягуємо правий бік, вирівнюємо праву ногу. Бачите? 10, працюю. Раз. І сильно витягуємо. 2. 3. 4. Я стільки методів знаю зробити стрибки ефективними. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Стрибаємо. Ну, так уже весело, уже 7 хвилин. Мені здається, це супер easy варіант. Але, знову ж таки, коли ви маєте програму, це просто знімає у вас величезну кількість напруги в мозку. Дивіться, я професійний тренер. Що це означає? Це не фітнес-курси. Я закінчила магістратуру в олімпійських видах спорту. Є тренерська задача психологічна – зняти напругу зі спортсмена. Він має думати лише про те, як йому, ну, бути в моменті щось зробити. А ви маєте зробити все, щоб він знав, що він красавчик. Навіть якщо він сьогодні зробив 15 хвилин вправ, ти маєш пояснити, що це в тебе відновлення відбувається, ти вообще молодець. Бо гірше, ніж пригнічення, для спортсмена емоцій нема.
Тому тренер має зняти з нього ще й емоційне навантаження. Що там думать, що робити? Може, пострибаю сьогодні 8 хвилин, може 12. Ні, взяли програму, откатали, все. Менше думаємо. Присідаємо лівий бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Обожнюю бочечки. 9, 10. Стрибаємо. Ну, такими перебивочками, правда, воно так все easy. Ну і наступне у нас 11, вже треба по класіки пройтись. Чекайте мене завтра. Сьогодні я така собою розстроєна, я вам серйозно кажу, я настільки знаю, наскільки я можу бути ефективною. І, звісно, інколи порівнюю себе з ідеальними моїми днями, і мені від цього інколи погано. Ну, але сьогодні я прям супер розстроєна. У мене є час, коли ідеальне світло для зйомок. У мене тут сонце проходить за камерою. І інколи воно світить так лупить, ну, що бліки, воно прям лінію такі, знаєте, як відбиток вікна, отак, некрасиво. І от з 2 до 5 ідеальне світло для зйомок. Але сьогодні у мене було все, що таке можна з 2 до 5, окрім зйомок. І я просто хочу, щоб було інакше. 5 секунд давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Щастя, здоров'я, на все добре. Ну і всяке таке. Всім пока!